І так, всім доброго дня. Хотів вам зараз показати, замовив я собі такий акумулятор літій желізофосфатний. Так як в мене є твердопаливний котел, і стояли в мене до того акумулятор гелевий, прослужив чотири роки, потім замовив другий. Це вже був ей джі ем-овський, я там потім вставлю вставки або відео, покажу які. І він в мене вже нічого не тримає, ну п'ятнадцять до двадцяти хвилин. Та як твердопаливний котел трошки небезпечно. І дивіться, не дивився я в інтернеті багато реклам, і в Ютубі, і так реклами по інтернеті. За ці акумулятори зараз вам покажу. Ну, тут я вже відрізав, щоб скорше було. Такі Redodo чи Redodo, не знаю, як правильно навіть назвати. Дивіться, як вони йдуть укомплектовані. Ну, тут таке є така сумочка, дивлюсь тут на англійській, на німецькій мові, напевно, інструкція. Це нам не важно. О, запаковано. Кур'єр доставив його прямо до хати. А це є болтики у нас на клем. О, дивіться, він запакований гарно. Йшов він до мене двадцять днів з Німеччини. Та як там ті акумулятори взагалі останній прослужив півтора року, ей джі ем-овський. Взагалі в шоці і вирішив купити собі вже літій желізофосфатний. Розумію, що по грошах трохи цей, але саме головне безпека. Зараз витягну його. Оп. Приблизно на вагу він має десь десять кілограм. десять з половиною було вказано в вазі десять вісімсот. І ось такий він з блютузом. Я спеціально брав такий, ну, щоб контролювати взагалі його. Бо вже надоїло купляти ті акумулятори, хоч буду, може, бачити, що з тим всім робиться. Ось так, не знаю взагалі наш Bluetooth п'ять нуль в телефонах деяких навіть нема. Там два і чотири, якщо не помиляюсь, не всіх п'ять. Ну то таке. Що було саме основне? Тут є ку ар-код. Я скачав з Play Market цю програму, вона в мене є в телефоні, щоб для того, щоб контролювати, щоб все дивитися і показувати. Коли Зараз покажу, коли я його хотів під'єднатися до Bluetooth, я не міг під'єднатися до Bluetooth. Щось воно в мене не вийшло. Справа була в тому, що він стояв в блокерації, напевно, щоб він не десь по дорозі, може, щоб не замкнули чи ще щось. Коли я до нього під'єднав це зарядне, бачите, спочатку воно показало, що він заряджений, але я ще раз включив, виключив, аж тоді пішла була зарядка. І тоді я без проблем тут через ку ар-код і Bluetooth я підключився до акумулятора. Акумулятор показував п'ятдесят відсотків, що він є заряджений. Ну і там температуру його і то все. Я його вже зарядив, так як ще вчора вечором. На цьому зарядка показала, що він буде заряджатися десять годин. Сьогодні на рано він зарядився. І от знімаю таке коротеньке відео, не зняв, як він заряджався. Але я його хочу, в чому в мене проблема, і переживаю. От в мене є такий Д Б Ж, ну, йому вже може п'ятнадцять років. І мені дуже цікаво, чи він буде, ну, нормально заряджати цей акумулятор. Ну, теж подивимося на практиці, навіть хтось може має таке, то напишіть, може когось вже стоїть. Про цей акумулятор багато не буду розказувати, дуже багато відео є, які дійсно люди в тому розуміються і розбирали його, і показували, що всередині. Зараз вам покажу, як я його замовляв. Бачите, написав тут А К Б Redodo для України пошуку. Потім в мене тут вибило, бачите, Redodo, доставка в Україну зараз нуль відсотків П Д В. Я натискав сюди. Бачите, зразу я переходжу на сайт. Бачите, є от Україна нуль відсотків П Д В. Але я хочу зараз перейти на всі акумулятори, які тут є по цінах. О, ось бачите, ось цей акумулятор. Він коштував, коли я замовляв ось цей, якщо я не помиляюся, та цей коштував шість тисяч вісімсот, була акція, наскільки подорожче вже. Це є від температурний там. Ну, то характеристики подивіться, я замовляв цей з Bluetooth. Спеціально брав. Бачите, він, цей можна брати, цей хороший також на тисячу гривень, навіть більше. Але я вже хотів контролювати, щоб знати, що з тими акумуляторами взагалі робиться. І зараз вам покажу інакше. Ну, то можна зайти сюди. Вже є більш характеристика, все там про нього пише.
Бачите, повністю. Ну то кожен собі вже сам подивиться, що до чого, що і як. Головне, щоб було тут нуль процентів П Д В і тут Україна. Зараз я вам покажу, за скільки я його купив. Були знижки. Зараз ми подивимося. О, ось. Так. Переглянути огляд замовлень. О. Бачите, цей акумулятор коштував вісім тисяч сімсот сімдесят дві гривні. вісім відсотків знижка, типу мінус сімсот гривень. В загальному мені акумулятор вийшов вісім тисяч гривень. І плюс доставка з Німеччини. І загальна сума в мене вийшла дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім. Це я хотів показати без проблем все за двадцять днів. шостого числа я замовив грудня і двадцять шостого мені доставили його додому. Зараз я по Bluetooth, бачите, дивлюся, от вам знімаю дані. Бачите, показую дев'яносто дев'ять. Це він знятий з зарядки. Зараз я підключу ось це Д Б Ж. Ще вам покажу, яким де показувати дані. Бачите, тут воно показує і температуру. Зараз показує дев'яносто дев'ять відсотків. Вольтаж, ампераж. Зараз я підключу і знімлю далі. Ось такий в мене стояв акумулятор. Чому міняю його, бо тримає вже п'ятнадцять минут. Навантаження в мене в середньому сто п'ятдесят — двісті ватт. Заряджається от таким інвертором. Не знаю, в чому причина. Прослужив він в мене півтора року. Куплений був у двадцять другому році. Як бачите, аджемовський. Перед тим в мене стояв вроді мультигель, якщо я не помиляюсь, ну там ще є, може зазнімлю. сто двадцять амперний, прослужив чотири роки. Не можу зрозуміти, в чому причина. Взагалі тримає п'ятнадцять, ну вісімнадцять до двадцяти хвилин. Ну, не знаю, попробуємо цей новий акумулятор, що він покаже. Саме головне, що цей акумулятор був не куплений в Україні, а був куплений в Іспанії і переданий був перевізником. Зараз попробую його ще поставити на просте таке зарядне, що воно скаже, як покаже. А ось знайшов цей акумулятор, що стояв ось перед цим. Цей прослужив чотири роки. Ну, я думаю, що теж якась підробка. Менше з тим.
Ось так підключив я його вже до, бачите, цей акумулятор до Д Б Ж. Тут показує сто відсотків зарядка. Тут я дивлюся через Bluetooth, що воно показує. Бачите, тут ще показує градуси, цикли життя. Далі я ще там нічого такого дуже не розібрався. Зараз хочу зімітувати, наприклад, якщо не буде світла. Зараз я виключу Д Б Ж з розетки. Ось. Все. Воно вже перейшло на акумулятор, як бачите. І хочу подивитися, що тут покаже мені. О, ось бачите, що мені показує, що яка зараз в мене споживання йде. Вон сто шістнадцять ват, напевно, сто двадцять. І наскільки мені стане, якщо не буде світла. Ну, теж хоч можна щось дивитися і контролювати, тому і брав собі з блютузом. Е, а ну, подивимося по температурі, що там нічого. Ну, якось ось так, бачите? Ну, то, що я, напевно, і хотів. Бо вже, якщо чесно сказати, вже замахався купляти ті акумулятори. Потім я ще, думаю, знімлю вам відео, ну, дійсно, наскільки його стане. Бачите, у мене котел, у мене там чотири насоси є, вентилятор, і на бойлер насос, і на сонячні колектори. Ну, загалом у мене чотири насоси, але вони всі не працюють. Зараз працює, який ганяє по котлу і з бойлера на хату. Ну, сонячні колектори, сонця немає, він не включається. Цікаво, якщо включиться вентилятор ще, то я вам вже знімлю окреме відео, наскільки його стане. Чи він себе, бо взагалі ще планую, може, другий докупити, ну то вже таке. Тут показує в мене дев'яносто шість відсотків. Тут показує дев'яносто чотири. Зараз попробую включити. Ніби є світло. Подивимося, що буде. Не знаю, бачите, просто о, пішла зарядка. Я думаю, що його буде без проблем заряджати. Бачите, показує. Ну, якось так. Там вже показує сто, але воно його ще заряджає. Прямо до повної зарядки. Так що дякую вам всім за увагу.